Хмельницька ліга вчителів об'єднає п'ять видів спорту. Першим став футбол. Загалом змагатимуться понад півтисячі освітян. Проєкт триватиме впродовж навчального року. Як формують склад команди та що отримують переможці Хмельницької ліги вчителів, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Едуард Погоржельський, головний спеціаліст відділу позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Ми вас вітаємо.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Та Богдан Кравчук, головний спеціаліст управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Пане Богдане, ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Ну, власне, перше запитання, пане Едуарде, пане Богдане, Хмельницька е, ліга вчителів – це колаборація все ж таки Департаменту освіти та науки та управління молоді та спорту. Чи, можливо, це своєрідна ініціатива від освітян, від вчителів, аби була така змога позмагатися і визначити переможців?
Ми почали змагання серед вчителів з традиційного турніру з волейболу, присвяченого до Дня Соборності України. Це десь було в дев'ятнадцятому році, ми перший цей турнір провели. За бажанням вчителів, наскільки я пам'ятаю, тоді взяли участь двадцять дві команди від закладів освіти, і це загальної середньої, професійно-технічної освіти. І, відповідно, починали ми з волейболу, наступний рік також потім вчителі виявили ініціативу розширити види змагань і, відповідно, ми пішли їм на зустріч з управлінням молоді і спорту Хмельницької міської ради і започаткували минулого року такий вид змагань, як теніс настільний і футзал.
Да, у нас всі вчителі активні, вони приводять своїх дітей на шкільну лігу з кожного виду спорту, вони багато займаються, тренують дітей.
Пане Богдане.
І чого б їм самим не попробувати зіграти в ті види спорту, поки що їх буде тільки п'ять, але може згодом буде більше і будуть змагатися не менше, ніж діти. І от цього року ми вирішили створити саме Хмельницьку лігу вчителів, щоб вона носила одну назву, так як шкільна ліга серед дітей, так і в нас буде ліга серед вчителів. І долучаються немало, так скажемо, команд цього року також.
Ну, дійсно, побільшало видів спорту, в яких будуть змагатися наші освітяни. Пане Богдане, ви зазвичай присутні на всіх таких баталіях між вчителями. Які зазвичай емоції панують, коли на майданчику зустрічаються вчителі і педагоги?
Емоції вчителів, скажімо, не менше, ніж в дітей, оскільки вчителів грають не тільки вчителі фізкультури, там грають і директори, і завучі, і вчителі різних предметів, і їх згуртовує ця гра саме Гра зараз ми розпочали з футболу, і дуже багато емоцій було. Вчителі приходять підтримувати. Деякі директори, завучі, які не грають, приходять з плакатами, вони на бровках підтримують команду протягом всього матчу. Тому я думаю, що саме ці змагання дуже сильно зараз згуртовують в непростий час вчителів і доводять, що вчителі також можуть грати і не гірше, ніж діти.
Я, до речі, пригадую змагання з волейболу і пам'ятаю, як і учнівська спільнота активно дійсно підтримує так, свого педагога і вчителя.
Так, волейбол у нас найдовше проводиться вже, і дуже багато дітей також приходять підтримувати. От зараз у нас був футбол, в фіналі приходили діти також вболівати за своїх вчителів і підтримують їх протягом всього матчу.
Ну і, відповідно, вчителі показують приклад здорового способу життя, що рухова активність – це корисно, це здорово, і це впливає і на здоров'я і дітей, і вчителів.
Це можна говорити, що одна із цілей, яку переслідуєте завдяки цьому проєкту, тобто дійсно десь і е, звернути увагу, десь, можливо, перейняти цей досвід і приклад в вчителя.
Ну, звичайно, тим паче, якщо це вчитель фізичної культури, він, відповідно, викладає, проводить уроки з фізичної культури, він повинен особистим прикладом показувати зацікавленість до тих чи інших видів спорту і мотивувати дітей до занять не тільки на уроках фізичної культури, а й позашкільний час, на гуртках, секціях, позашкільних закладах освіти, я маю на увазі дитячі юнацькі спортивні школи. Це, відповідно, воно в комплексі повинно давати результат.
Пане Едуарде, як формують команди наші заклади освіти?
Формують, як я вже казав, за бажанням, відповідно, аналізують склад педагогічний, чи є вчителі, які, по-перше, мають спортивний азарт, чи вони десь в свої студентські роки займалися тим чи іншим видом спорту, відповідно, їхні вміння, навички. І якщо назбирується та кількість педагогічних працівників, які можуть грати в той чи інший вид, заклад освіти заявляється на участь в цьому виді спорту. Як вже сказав Богдан, там не тільки вчителі фізичної культури, наскільки я вже спостерігаю за цим всім видами цих змагань, там дійсно грають і директори шкіл, і вчителі української мови, інформатики, математики, заступники директорів, історії. Ну, практично всі вчителі всіх предметів беруть участь.
Дійсно, пане Богдане, ви казали про те, що цьогоріч, власне, почався проєкт змаганням з футболу, чемпіонатом. Скільки команд долучилися і загалом, якщо ми говоримо за кількість учасників, ну, чи багато освітян вже випробували себе в першому виді спорту?
Ми розпочали з футболу, де долучилось дванадцять команд. В кожній команді було приблизно десять гравців, деякі хоча приходили і грали навіть в п'ятьох, без замін.
Того приблизно дванадцять команд по десять чоловік на команду, це десь більше ста, навіть сто двадцять учасників було. Хоча, як я вже сказав, були такі, що приходили і грали без замін, деякі навіть весь турнір зіграли в п'ятьох без замін.
Як формували чемпіонат з футболу серед працівників закладів освіти, як побудований був, чи визначали суто переможця в одній лізі, чи це було кілька ліг, яким чином був регламент сформований?
Так як в нас, я вже сказав, було дванадцять команд, вони були спершу поділені на чотири підгрупи. В кожній підгрупі було по три команди, і вони зіграли спершу груповий етап по колу кожна з кожною, після чого команди, які посіли перше та друге місце, зіграли в четвертьфіналі Голден Ліги. Шляхом жеребкування вчителі самі витягували собі суперника в четвертьфіналі, після чого зіграли півфінал та фінал та матчі за третє місце. А команди, які посіли третє місце в групі, та команди, які програли в четвертьфіналі Голден Ліги, мали можливість позмагатись між собою за Сільвер Лігу. Вони також були поділені на четвертьфінал, потім півфінал і фінал та матч за третє місце. Тобто у нас були три переможці в Голден Ліги, перше, друге, третє місце та перше, друге, третє місце в Сільвер Лізі.
Ну і фактично ми говоримо про те, що освітяни наші награлися, це щонайменше, тобто було багато ігор.
Кожної команди, як мінімум, були дві гри в групи, потім четвертьфінал, півфінал та фінал. Якщо це говорити про Голден Лігу, це було п'ять матчів. А якщо говорити про Сільвер Лігу, це команда могла зіграти четвертьфінал Голден, після чого ще зіграти четвертьфінал Сільвер, півфінал і фінал, тобто вже шість матчів. То по п'ять, по шість матчів кожної команди за місяць це немало.
Пане Едуарде, якщо ми говоримо за Хмельницьку лігу вчителів, тобто це фактично стереотип, якщо ми будемо вважати, що долучаються виключно вчителі закладів освіти саме шкіл. Це не так.
Е, ні, школи, заклади загальної середньої освіти, педагогічні працівники, також педпрацівники закладів професійно-технічної, професійної освіти. Я бачу, практично всі наші училища, вищі професійні училища беруть участь команди їхні в змаганнях і, і в волейболу, і в футболу.
Тобто конкуренція присутня не лише між школами, але й між В П У.
Да, і я хочу сказати, не пам'ятаю якого року, двадцять третього, в фіналі грали Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг в фіналі з волейболу. Ми якраз тоді проводили в «Новаторі». Вони також доволі хорошо себе показують на цих змаганнях.
Я дякую вам.
Ще додам, цього року у нас зараз в футболі була одна приватна школа, яка також долучилась до це «Гармонія». І, як вже сказав пан Едуард, В П У цього року і в Голден, і в Сільверлізі є в призах, так що вони виступають не гірше, ніж наші гімназії та ліцеї.
Богдане, повертаючись до Хмельницької ліги вчителів, стартували з футболу, ми про це вже говорили. Цьогоріч буде п'ять видів спорту, які ще обирали. Ну, цікаво, за яким принципом? Можливо, теж радились з вчителями, чи обирали, можливо, ті види спорту, які, ну, до яких легше, можливо, підготуватися?
Відбувся вже, як ми говорили, футбол, після чого в січні заплановано теніс настільний та волейбол. Ще в нас буде футзал та буде баскетбол три на три. Як вже говорили раніше, в минулому році ми вже проводили три види спорту серед вчителів, ну ще не в рамках Хмельницької ліги вчителів, це був футзал, був теніс настільний та волейбол. Цього року ми як додаємо тільки баскетбол три на три та вже додали футбол. У нас було зібрання з вчителями фізкультури, які проходять кожен тиждень. Ми в них запитували, що вони бажають додати. Ми після завершення минулого року проводили опитування серед вчителів, де вони також висловлювали свої думки. І от за підсумками цього вирішили додати баскетбол три на три та футбол, а далі буде видно, <laughs> може додамо ще щось.
Пане Едуарде, ви казали, що це дуже гарний приклад для учнівської спільноти. Якщо ми говоримо ми за вікову приналежність, наскільки дійсно і дивують наші освітяни, тому що я знаю, що ці види спорту фактично і вік – це таке питання, що ну, можна долучитися в будь-якому віці, аби було бажання.
Да, в нас грають вчителі віком навіть пенсійного за шістдесят років. Ну, не масово, але є представники від закладів, які досягли такого поважного віку і приймають участь. Но в основному це тридцять-п'ятдесят років. В основному.
Пане Богдане, все ж таки, якщо ми говоримо про п'ять видів спорту, велика кількість охоплює не один день, і не два, навіть і не тиждень. Говоримо ми про те, що уроки ніхто не відтерміновував, уроки ніхто не відміняв. Яким чином ви такі часові межі визначали для кожного виду спорту? Поділіться, будь ласка, чи будуть встигати наші освітяни і змагатися, і викладати?
Ну, якщо порівнювати з нашою шкільною лігою серед дітей, то дітей, в дітей починаються змагання до, раніше, ми там починали ігри із дев'ятої, з десятої години, то вчителям так рано ігри ставити доволі тяжко, бо завучам тяжко поставити заміни. Тому ми, як зараз на прикладі футболу, розпочинали з дванадцятої години, де, де з часу, з двох, тому що якщо приходить шість чоловік зі школи, а то й десять, і ще директор завучем вболівати, то вже в школі немає кому лишатись проводити уроки і заміни поставити доволі тяжко. Того вчителями ігри починаємо трошки пізніше, не так як дітям, і всі встигають, всі вже відпрашуються десь там з останніх уроків і вставлять заміни куди треба.
Футбол відкривав Хмельницьку лігу вчителів, який вид спорту буде наступний, або який, можливо, закриватиме вже лігу цього ігрового сезону. І
Наступ, да, наступний буде в січні теніс настільний, після чого, скоріше за все, буде футзал в лютому, а в березні буде волейбол, коли ми будемо проводити шкільну лігу з волейболу серед учнів та одночасно серед вчителів, а закриватиме вже баскетбол три на три десь в квітні, в травні, коли вже буде сонячно, щоб на базі ліцею п'ять проводити баскетбол три на три серед дітей та баскетбол три на три серед вчителів.
Пане Едуарде, дійсно минулого року вже протестили ми теніс настільний. Відбувся тоді, власне, семінар для вчителів наших закладів освіти.
Так.
Наскільки, ви гадаєте, теж зарядилися тоді от тими такими, скажімо так, лекціями від професіонала своєї справи, тому що ми якраз тоді були присутні разом на цьому семінарі. І як ви гадаєте, наскільки вже можна демонструвати ще кращі результати?
Звісно, цей семінар він був корисний в тому плані, що багато для себе взяли з методики викладання такого модуля, як теніс настільний, безпосередньо вчителі фізичної культури. Вони вдосконалили свої знання з цього виду. Проводив семінар, наскільки я пам'ятаю, суддя міжнародної категорії з цього виду спорту, тому всі нюанси, які притаманні цьому виду, були роз'яснені і пояснені. Серед вчителів, хочу сказати, є багато тих, хто, як я вже казав, в молоді свої роки студентські займався таким видом, або був професійно грав, або був, як кажуть, любитель цього виду. Відповідно, має якісь навіть розряди вчитель. І минулорічний турнір показав дев'ятнадцять закладів освіти, виставили <laughs> свої команди. І я хочу сказати, навіть з директорів шкіл грали в цей вид не тільки вчителі фізкультури, і серед педагогічних працівників жіночої статі, чоловічої статі показали таку доволі велику активність і участь в цьому виді.
До речі, пане Богдане, у мене є ще запитання стосовно дійсно гендерної приналежності, тому що, беручи до уваги волейбол, там є відповідно певні умови, прописані в положенні, що на майданчику одночасно має перебувати, до прикладу, певна кількість так жінок. Як щодо загалом ми беремо ці п'ять видів спорту, чи теж тут є певна така умова?
Як ви вже сказали, з волейболу там прописано, що має бути дві жінки на майданчику, це обов'язково. Теніс настільний, так як ми проводили в минулому році, це був склад команди один чоловік, одна жінка. В футболі у нас було хто як забажає. Це могли грати п'ять чоловіків, могли грати чотири чоловіка і жінки. Хоча багато команд було, де грали саме жінки. Навіть в призах є команди, які грали в п'ятьох, і в них одна жінка була в складі їхньої команди, і вони зайняли третє місце Сільверліги, доволі непоганий результат. Далі, якщо на рахунок футзалу, то це буде так само, як в футболі. Хто має бажання з жінок грати, то грають. На мою пам'ять, то, по-моєму, чотири жінки цього року приймали участь зараз в лізі вчителів з футболу. Думаю, в футзалі буде не менше. А баскетбол три на три, то, скоріше за все, там будуть вже одні чоловіки, бо жінкам буде тяжко. Хоча, якщо будуть бажання, то і будуть долучатися жінки також.
Наскільки ми, пане Едуарде, говоримо, це певне і командотворення для наших освітян, для закладів, от коли така є певна конкуренція на змагальному майданчику, і наскільки це впливає і на атмосферу навіть в самому колективі?
Ну, спорт він завжди е, сплачував колектив. Відповідно, е, Якщо в закладі освіти є та кількість вчителів, які можуть приймати в тому чи іншому виді спорту участь, вони обов'язково беруть. І в самій грі є той ентузіазм, той змагальний дух, і відповідно це згуртовує колективи і надихає на, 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 на наступні е, ну, змагання, участь в наступних змаганнях.
Щодо цих змагань, чи буде відбуватися командний залік, тобто визначати найспортивніший заклад, де найспортивніші вчителі, освітяни?
В нас в шкільній Хмельницькій лізі однозначно є залік, є турнірна таблиця, там по десяти видах спорту ми виводимо кращі школи. Це, як правило, три ліцеї, три гімназії, які в підсумку нагороджуються Хмельницьким міським головою. Премія закладу освіти в розмірі сто тисяч гривень була минулого року на придбання спортивного інвентаря обладнання вчителям, які себе активно проявили в цих, в цій лізі. Це були премії в розмірі посадового окладу. Якщо брати по сьогоднішній лізі вчителів, ну, відповідно, загальний підсумок буде зроблений. За кожен вид змагань вручаються і кубки, і дипломи, грамоти, відповідно, цінні подарунки. Яке рішення ми приймемо по завершенні цих змагань Ліги вчителів, будемо вирішувати вже десь весною.
Це ще буде інтрига.
Це ж, да, це ще буде <laughs> інтрига.
Пане Богдане, що отримали вчителі, які долучилися до чемпіонату з футболу? Тому що дійсно було дві ліги, чи от пан Едуард казав, що дійсно були і грамоти, можливо, для закладу освіти теж щось було презентовано?
Да, всі вчителі, які стали призерами Ліги вчителів з футболу, вони отримали цінні подарунки, вони отримали грамоту на заклад, вони отримали кубки, отримали брендовані медалі, такі вже нові, як отримують в шкільній лізі серед дітей. Вони отримали, кожна школа отримала м'ячі, відповідно, Сільвер Ліга там менше м'ячів, Голден Ліга там вже більше було, відповідно до місця, яке вони посіли. Та команда, яка зайняла перше місце, отримала подарункові набори. Це був набір футболіста, де була шапка, де був баф, рукавиці та носки. Такі призи отримали всі переможці шкільної ліги серед юнаків та дівчат, та такий самий набір отримали переможці Хмельницької ліги вчителів.
Можливо, вивчали досвід, чи є такі схожі, можливо, проєкти, де віншують, де змагаються вчителі в інших областях, щось чи подібне? Чи вивчали ми?
Чесно кажучи, я не, не спостерігав такого ні з засобів масової інформації, ні спілкування з колегами. Мабуть, що такого Нема прикладу.
Зважаючи на те, що свого часу освітяни змагалися, все ж таки Хмельницька ліга вчителів, певно, що зараз це став таким наймасштабнішим проєктом, який об'єднує в спорті наших педагогів.
Так, і в нашій області, напевно, і навіть близько ніде немає таких змагань, бо нещодавно телефонували мені навіть з якоїсь громади дев'яносто кілометрів від міста, що хотіли б долучитися до нашої ліги з волейболу, яка буде відбуватися серед вчителів. Ми зараз маємо прийняти рішення з вчителями, чи можемо ми їх допустити, бо в нас вже як наша Хмельницька ліга вчителів, вони були згідні їздити на кожний матч, але це ще попереду.
Ну, це цікаво, що є зацікавленість до цього проєкту. І, якщо можна, на завершення, цікаве таке запитання, чи не плануєте організувати е, змагання е, учні і вчителі? Чи якась така ідея є щодо турніру або, можливо, на перспективу?
Я хочу сказати, що безпосередньо в закладах освіти таке практикується, наскільки я знаю, іменно шкільні змагання серед учнів і вчителів. Щоб його вивести на загал громади, ну, над цим треба, <laughs> мабуть, подумати, в якому форматі це має бути, хто з ким, але на даному часі ще конкретики немає.
Це можна зробити хіба що в форматі якогось матчу за суперкубок, де звести, наприклад, переможця Ліги вчителів, переможця старшої вікової ліги шкільної нашої. Діти одинадцяти класів могли би поборотися з вчителями, я думаю, і зіграти достойний матч.
Ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню участь. Будемо спостерігати і за Хмельницькою шкільною лігою, і за Хмельницькою лігою вчителів. І будемо чекати на перших, власне, переможців і на тих, хто буде вже закривати новий навчальний рік і змагання.
Дякуємо вас, що запросили.
Дякую.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «На часі» ми говорили про Хмельницьку лігу вчителів, яка об'єднає цього навчального року п'ять видів спорту. Дякуємо, що разом із нами залишаєтесь і надалі.